Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф. Мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді новий товар для магазину Батискаф. Це масочка Scubapro ZOOM в прозрачному силіконі. До того, до цього, вірніше, в нас були вони всі в чорному силіконі. Чорна просто, чорна синя, чорна красна. Тепер у нас є отакі дві чудові маски. Прозора жовта, прозора синя, як майже український прапор. Одна і друга. Виглядають прям дуже прикольно. Прозорі, яскраві, світлі. Нагадаю, що масочка ZOOM має можливість міняти лінзи на лінзи з діоптріями. Це її великий плюс. Підходить багатьом людям, м'якенька, невеликий підмасковий простір, подвійна обтюрація, гіпоалергенний силікон, лінзи легко змінюються, багатьом підходить. Комфортна, кльова маска. По кольорам дуже гарно підходить до трубок Spectra Dry від тої ж компанії Scubapro. Так що, кому цікаво, є вже масочки ZOOM в прозорих кольорах, прозорому силіконі на нашому магазині Батискаф. Кому цікаво, заходьте в гості до нашого магазину Батискаф або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Слава Україні, слава героям, до побачення!